Дивіться, знімаємо окреме відео, декілька разів про це говорили, про насос, паливний насос низького тиску, так називаємо насос підкачки. Значить, сьогодні у нас заміна таких якраз двох насосів. І зразу декілька коментарів. Пам'ятаєте, ми вам сказали, що одна з ознак того, що він вже не працює, окрім того, що він дійсно не качає, це от в цьому, це задіафрагменне пространство називається. Це в цьому місці накопичення масла або пального, солярки. Він стоїть отак от вверх ногами, і це зроблено навмисно для того, щоб солярка не попадала в двигун, вовнутрь. Ну от у нас є такий представник яркий, який, ймовірно, хтось намагався відремонтувати. Да? Зразу скажу, по нашому досвіду, це не сприяє. Тобто воно дуже складно робиться, діафрагми таких якості ви не знайдете. Ще окремо ми покажемо вам дефект, який ми побачили взагалі на новому насосі. Він такий незвичний дефект. Це буде окремо там відео і фото. Ми його додамо до відео. Значить, що я хочу сказати про цей насос? Дивіться, значить, зауваження наступне. Якщо вам раптом вдруг видали насос, от в такій, от, бачите, упаковці, виглядає воно таким от чином, то майте на увазі, вони, ймовірно, браковані. У нас є тут друзі з одної бригади славетної, які 7 разів знімали, ставили насос, поки вони не з'ясували, що оця лапка, оця толкатель, да, приходить, вона коротша, ніж заводська, і він, в принципі, не хоче працювати. Ну, або інша якась причина, але от вони не працюють. Кода у них, звісно, що однакові, понятно, тому що це NSN-код. Ну, от в таких от упаковках, бачите, торце. Такі от, якщо видають, вони нормальні. Ну, заводські взагалі оригінальні, вони трохи супер оригінальні, вони трохи в іншій упаковці. Тому, в принципі, будьте в цьому от уважні. І ще раз скажу, ми покажемо вам відео, щоб ви розуміли, якщо ви берете абсолютно новий насос і у вас щось не виходить, ймовірно, ви щось неправильно робите, але не думайте, що, в принципі, насос не може бути якийсь проблемний. Бувають такі моменти, що от вони проблемні. От ці насоси, бачите, йдуть з прокладками. І окремо відео по тому, як воно знімається, ставиться. Шток, прокладка. Ми ніколи не приділяли цьому багато уваги, але от бачимо, що потрібно ще раз про це поговорити, тому що є проблеми.
Паливний насос низького тиску або підкачки. Стоїть на двигуні праворуч, дуже добре його видно знизу. Першою ознакою того, що він скоро вийде з ладу, є те, що він повністю мокрий або в солярі. Для того, щоб з'ясувати, наскільки він навернувся або вийшов з ладу, треба ще зняти воздушну вентиляцію, шлангу вентиляції. Вона знаходиться зверху, що ми показуємо далі. Для того, щоб зняти сам, демонтувати насос, на простих автомобілях треба від'єднати Штуцер металевий, ключ на 5 восьмих. Метричний не рекомендую використовувати, тому що залишиться грань і буде горе. Простий шланг з звичайним зажимом. Це подача з баку. І вентиляція, яка знаходиться зверху. Сам насос кріпиться болтами під ключ на 11. Пластина, під якою стоїть шток, про що скажемо далі, кріпиться болтами під ключ на 10. Таким чином у нас виглядає насос підкачки. Причому знизу на блоку він стоїть саме от таким чином. Для того, щоб з'ясувати, наскільки він вийшов з ладу, не від'єднуючи ні одного штуцера, шланги, ми знімаємо повітряну воздушку і пробуємо запустити двигун. Якщо з неї піде масло або, не дай Бог, фонтанує соляра, насос треба зняти, викинути і поставити новий. Які у нас комплектуючі йдуть разом з насосом? Болти кріплення насосу на блокові. Сам насос в зборі йде в комплекті тільки з однією прокладкою. Прокладка йде під насос. Тільки на плиту. За плитою стоїть у нас шток, який натискає на сам насос від розпредвалу, від кулачка розпредвалу. І тому ми рекомендуємо обов'язково в будь-якому випадку знімати плиту. Чому? Сам шток деколи лопається на дві частини, дуже рідко на три. Буде дуже неприємно, коли там людина поковиряється півдня, вставить насос, а насос не качає. Потім зніметь все, а там штока немає. Що ще? При встановленні самого насосу треба зважати на те, що шток має бути повністю утоплений в блок, тобто вставляємо шток на літол. Провертаємо двигун, поки не відчуємо, що він заліз якнаймога далі, потім починає рух назад. Залишаємо в дальньому положенні, провертаємо двигун за колінвал, за шків колінвал. І вставляємо сам насос, стараючись не потрапити на шток лапкою або в сторону. Таке буває, місце дуже незручне, і люди, коли наживляють одного болта, підтягують, лапка провалюється за шток, потім знову біда. Ми запускаємо двигун, насос не качає. Сам потрапляв на таку неприємність, прийшлось переставляти його двічі. Деякі люди переставляють раз 5. Сам насос зламати майже неможливо таким чином. Тут у нього є люфт, ход. Ну, але неприємно, дуже неприємно. Саму прокладку, яка йде під плиту, вона йде в комплекті тільки з прокладками двигуна. Ми виробляємо або робимо з параніту. Зробити це не важко, не складно. Взяв ножниці, просічку і зробив.